У мене тут оцей. Цілий ранок розслідування. Я граблю не взяла, стій. Каже, сама нариваєшся. Да? Я сплю. Я знайшла соломку і сонечко. Спи. Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. У нас ось сьогодні морозний сонячний ранок. Ну як, зранку прям геть так. Ранку, раночку не було сонечка, а це йду відкривати, бо трошки потеплішало, тож треба відкривати господарство. Там восьма година, бо холодно було, не відкривала. Тож йдемо. Курочок відкрила. Дякую вам за те, що хтось написав, що треба купити сірку їм. Оце що, бачите, пусті місця є. Не у всіх, але є. Кормова там чи яка. Ну, я бачила, що продається в магазинах така. Будемо в місті, треба обов'язково купити. Бо подивилася, нічого там по них не повзає, бо є що ті такі, що там їдять і пір'я. Немає їх. Позаглядала, так сказати, але щось, щось не то, бо випадає. Не знаю, що таке, щось, щось не так. Ця вже ходить тут, випустила, пройтися її. А ці е, корито, зараз Макс вийде і треба доварити ще збоку. Капець, не вигортали по бокам, а тепер горнуть он на бік і там насипано, вона виїдає. Так що зараз Макс вийде і сказав, буде доварювати. Так, забрала ось каструльку, це ця каструлька в чорної свинки з водою стояла. Я як закриваю, виливаю всю воду, щоб не замерзала. А Макс вчора не повиливав, позамерзала. Зараз у віранду поставлю воно. Та й новенької нальє. Так, Макс там в гаражі корито зняв, уже працює з ним. А в мене тут розслідування. В нас по дворі, по двору. Е, коротше, отаких слідів багато. Таке відчуття, що хтось, знаєте, на велосипеді їздив. Але ні, на велосипеді ніхто не їздив. Женя ото хворів вже ж, потім в школу ж пішов уже. Тут сліди є, там на цьому. Де квіти, потім отак ось тут зараз покажу. Я не можу зрозуміти, що це таке. Таке відчуття, що у нас хтось їздив велосипедом. Ось. Отака лінія йде. Чи це якась собака до нас забігла, знаєте, з ципком, ципок тіліпався, чи що це воно таке? Ось одна, друга. І це так по цьому. І за хатою є. Щось взагалі не зрозуміло. Хоча таке, як... Отут, а оце прям слід велосипеда, бо воно отак... Не знаю, що це таке, я просто в шокі. У мене тут оцей. Цілий ранок розслідування, я ходжу, сліди, сліди, я не можу зрозуміти, що воно таке. Пояснення немає. Хоча ось, бачите, таке, воно як дві якісь лінії.
Незрозуміло. Може, точно собака, бо у нас тут собак багато, бувають, забігають, бо там же ж цей. Та сітка з городу, і ось сліди. І ось Макс висипав тут цей. Та погано, клей поганий. Суміш, і дивіться, ось. Один, другий, третій. Хто воно тут тягався, що воно таке? Взагалі не зрозуміло. Ну, отак, одна полосочка, друга полосочка. Коротше, цікаво, цікаво. Дивіться, що Макс наробив. Це було приварено, а це також. Бо вони почали в бік. Прям вигортають і все, воно тільки пропадає. Ну, як курі виходять, то докльовують. А ще, друзі, якби оце не моє розслідування. Оце ж ходила, оце виясняла. Дивіться, що ми знайшли. У нас тут є дрова такі, вони на кубки, можна сказати, не сухі. Сухі ми беремо на розпалку, а це так зверху кладемо, щоб воно довше горіло. Ну, коротше, не про це. І дивіться, дивіться, що там є воно, бачите? Це тут колись була яблунька така стара. Ми її спиляли. І на тому пеньку гливи росли. Є у мене вже на відео, що в тому році. Але той пеньок протрух, трухлявий став. Ми його розгребли, але все одно грибочки залишилися. І добре, що тут є з персика оці гілячки лежать. Курі туди <laughs> не добралися і не поклювали. Тож зараз піду візьму ніж, і буде в нас сьогодні картопля з грибами, з гливами. Якраз дуже мені хотілося грибочків. Так, корито вже на місці. Макс ось кріпить. Ти ж на два кріпи. Чи воно й на два? Не хоче. Закрили, закрили дівок там. Сидять, сидіть. Вредні. Так, давайте. І вийдіть на прогулянку, давай. О, ой, ой, що ж ти робиш? Ой-ой-ой. Макс, написали, треба купити сірки. Треба, будеш з роботи їхати або як разом. Зараз насип. Ну, кормова якась є. Оце що вони лисі. А, а, а. Ой, півень, я забула, що ти б'єшся. А ну, давай покажемо, як ти можеш. Давай. Давай. Не хочеш? А ну, а, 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 а. Я граблі не взяла, стій. Каже, сама нариваєшся. А, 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 а. А-та-та-та.
А ти далі, да, прикріпив? То ти геть впритик був, прикріплював.
Практик.
А де? Залізла все одно. І на твою перемичку. Ага, бач, не подобається їй. Що, щось.
Ну, то їхня проблема, що мені подобається.
Е, е, півень, півень. Так, я хожу тут, хожу тут <laughs> по всьому дворі. Одне яйце, ну це я в курей забрала. Вчора було десять. Думала, це морози почнуться, не буде. Ага, ні, є. Ну, це добре, звісно, але сьогодні тільки одне. Ну, ще ж на вечері, дивіться, що я вам покажу. Пані гріється на сонечку. Вляглася. Все одно земля холодна, що ти там вляглася? Я лежу, грійся. О, воно, дивіться, що я вам казала. Ходять. Оце ж вона і є. Оце, оце у нас оце створіння ходило в дворі, бо з ципком. Макс! Я знайшла, хто у нас ходив в дворі. Бо з ципком ходить. Та це сусіда через хату. Це у нас Женя й до школи сам не йде. Ну, до школи, до автобуса. Кажу, давай вже сам починай, вже, значить, дорослий хлопчик тут недалеко нам три хати пройтися. Ні. Собак боїться страшне. А оце ж вона тут біля нас. Що? Там собака вон ходить. Мені цікаво, як вона до нас пролізла. Ну, я дирку знайшла, затулила в сітки. Затоптала весь город. Це зараз то не страшно, а... Зігнав дамочка. Вона спала собі. Так, я пішла по ніж. Вони замерзли. Так, я не можу себе. <laughs> Прийшла, думала тут раз-два і все. А воно не раз-два, бо на вулиці мороз. Полила водичкою, зараз буду пробувати вирізати. Ну що, друзі, грибів я нарубала, як бачите, дійсно рубала, вони замерзли. Вон. Але пахне. А, граблі, це моя приспособа від півня, я з ними <laughs> завжди ходжу. Бо тільки що йшла без них, а він уже все. Добре, що штани теплі, та не так боляче. О, пішли. Ой-ой-ой, зараз впаде. Так, а ще граблі стануть в нагоді. Ось дивіться, тин, тин, а то ще впаде. Тин, тин, та й вони маленькі. Каже, я сплю, я знайшла соломку й сонечко. Спи, не буду я тебе. Ми тут на горищі солому беремо і вона ж бува падає. Лежи, лежи.
Курочки, звісно, тут он після свиней вибирають, але мені не подобається, що вони оце лисі стоять. Це капець. Ну немає. А що так? Це ж, це ж не добре, що вони. Будемо надіятися, що оцю сірку треба взяти післязавтра. І треба тут у нас в магазині сходити, подивитись, може у нас є.